Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останній місяць, сьогодні день звіту, якщо що, хто не знає. За останній місяць небайдужі українці назбирали і витратили на Збройні Сили України. Увага! один мільйон двісті сімдесят сім тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Я дякую вам за кожну вашу копійку, за ваш донат, за ваш гарний коментар, за ваші посилки, за вашу підтримку наших воїнів. Від них вам великий низький уклін, так само, як і від мене. Разом до перемоги. І цю перемогу ми з вами не тільки словами, а ще й ділами наближаємо. Дякую вам. Мій донат в нашу скарбничку відправився, квитанція на екрані. А ми з вами працюємо. Цього тижня Єрмак і Умеров поїдуть до Штатів на переговори з Віткофом, щоб обговорити гарантії безпеки та потенційну зустріч Зелен... Зеленського з бункерним. Угу. Так, значить, Єрмак і Умеров їдуть до Штатів. Що нам з вами принесе ця поїздка? чотириста п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Завтра щось обов'язково купимо для військових і відзвітую вам. Значить, поїздка Умерова і Єрмака до Штатів. Це що? Це обмін м- ресурсів, все, що можна перерахувати в кошти, на підтримку голосів, партнерів. Тобто новини добрі, які ми з вами почуємо після цієї зустрічі, це ніщо інше, як вигідна зділка. Ну, так, та, також непогано. Щодо гарантій безпеки, оце словосполучення дуже цікаве. Гарантії безпеки від Штатів. В Штатах все безпечно. Будь-яку бумажку вони можуть нам підписати заради нашого спокійствия. Вже одна така бумажка є, ніхіра не, не працює.
Вони дуже сильно, як це сказати, дуже сильно сядуть у лужу через свої обіцянки щодо гарантій безпеки. І краще б вони так не робили. Тому що будуть, будуть порушені абсолютно всі домовленості, це і так зрозуміло. І Штати тут трошки, ну, іспортять воздух, розумієте, коли не зможуть дотриматись того, що на цій бумажці було обіцяно. І потім все-таки прийдеться їм дістати звідкись свої яйця і показати рашистам, що таке Сполучені Штати Америки. До двох мільйонів гривень на одну особу чи сім'ю, тут важливо уточнити, зможуть отримати В П О, внутрішньо переміщені особи, які втратили житло на окупованих територіях. Це розширення програми єВідновлення. На старті програма буде доступна для В П О, які мають статус О Б Д, та людей з інвалідністю внаслідок війни. Через Дію можна буде додати житловий, отримати житловий ваучер. Програма запрацює за два місяці після опублікування постанови. Розширення програми єВідновлення для постраждалих українців. Е, да, стартап класний. Е, дійсно буде така рекламна кампанія з приводу допомоги. Е, ну, на якийсь період, недовгий. На цьому все. Тобто ця кампанія комусь потрібна. Е, чому? Тому що не буде чіткого розподілення і справедливості, і рівності. Тобто це виглядає як лотерея, кому більше пощастило, кому менше. Не вистачає ресурсів на то все. Ну, якась отака історія. Тим часом Китай масштабно оновлює армію. Сі Цзіньпін проводить найбільше чищення військових лідерів у Китаю з часів Мао Цзедуна. Звільнив майже п'яту частину генералів, яких, яких особисто призначав, що ніколи не робили його попередники. До чого готується армія Китаю?
До розширення, до освоєння нових земель, спочатку, як це сказати, ну, як, якимись такими домовленостями, або контрактами, або співпрацею, а потім і воєнними діями. До двадцять дев'ятого року Китай ще процвітає. Після двадцять дев'ятого року вже буде запущена військова машина. Що людям не вистачає, да? Для щастя. тридцятого вересня дев'яносто тисяч українців у Польщі втратять захист, медицину та легальну роботу через вето Навроцького. Наші у Польщі. Хм. Наші полякам приносять забагато коштів у державну скарбничку для того, щоб отак з ними поступити. Ця історія, вона для того, щоб люди вийшли, були протести, і вони цього доб'ються. двісті гривень донат, дякую, молодці. А потім все скасується, переробиться і буде допомога або не допомога, або якась заробітня платня, або якщо ви ходите типу, на курси, вам щось платять. Ну, тобто вони якось поміняють одне на інше. Все робиться для того, щоб зробити якийсь бум, якийсь конфлікт. І ми з вами про це вже дивилися. Уночі Рашка атакувала енергетичну і газову інфраструктуру в шести областях України. Так. Також дивилися, що вони будуть ці тварюки атакувати енергосистему. Значить, атакування енергосистеми — передбачувана історія. І навіть ми з вами вчора, якщо я не помиляюся, дивилися, як це буде все відновлюватися через пень-колоду. Тут в іншому справа. Чекаємо негарних новин Запорізької АЕС.
Е, Самі вони собі щось там перемудрують, пере... перешантажують, що нароблять дуже великої біди. Не дай Бог, щоб таке збулося. Дякую.